Думайте за кожне слово, яке кажете. І каже Господь, і коли йдете і з кимось там злий в дорозі, помирися з ним. Помирися, поки ще не дійшло до суду. Чому? Бо тому що суд, як правило, людський суд тим більше, він може бути неточний, це тобі не Божий суд. І може бути людина невинувата, яка в якомусь емоційному стані щось не так сказала, образивши людину, не подумала, а навіть може і не думала, що це може її образити. А рана була глибока. І тому ту рану можна залічити найперше через те, що перепроситися. І скажи, вибачай. Не то, що дурне сказав, так як ми любимо казати. А скажи, ну я був в такому стані, розумієш? Чесно тобі кажу, вибачай. От я зараз сьогодні обдумав, і я вже зовсім інший. Вибач мене за той стан, в якому я знаходився, і наговорив тобі дурниць. Вибач мене. Щоби перепроситися з тим, щоб ти ні на кого не був злий, і на тебе, щоб ніхто не був злий. Як я можу так зробити, щоб на мене ніхто не злився? Якщо на тебе хто злиться через свою недосконалість, це його справа. Але як він на тебе злиться через твої вчинки, це твоя справа. Як ти зробив добрі речі, як ти зробив те, що для людини є важне і корисне, те, що людині приносить радість, те, що є правдиве, то ти молодець. А якщо через це людина на тебе ображається, то його проблеми, то його справа, не твоя. Поступайте в житті справедливо. Поступайте в житті так, якби на вашому місці поступив Ісус Христос. І задавайте собі таке запитання. Представте собі, що біля вас Ісус. І ви маєте прийняти якесь рішення. І ви питаєте, Ісус, як ти думаєш, це буде добре? І скажи услух то, що ти задумав. А в кінці скажи, Ісусе, це буде добре. І ви самі почуєте відповідь. І навіть трохи встид перед самим Ісусом Христом. Використовуйте життя своє для того, щоб його прикрасити для себе і в своє прикрашене життя привести тих, хто поруч тебе. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!